Вітаю в ефірі програма «Шлях до успіху». У сьогоднішній передачі будемо говорити про його величність футбол. Адже у вівторок національна збірна України гратиме у Англії проти тамтешньої збірної. Сьогодні гостями студії у нас буде Ярослав Грисьо, голова Федерації футболу Львівщини, та екс-капітан Львівських Карпат Андрій Тлумак.
Вітаю вас.
Ярослав Антоновичу, чого чекаємо у новому відбірковому циклі до чемпіонату світу, що відбудеться у Бразилії від нашої команди?
Ну, останні матчі десь вселяють оптимізм, тому чекаємо успішного старту і, безумовно, віри в те, що наша збірна виборе право виступати в фінальній частині чемпіонату світу.
Андрій, чого ви очікуєте, власне?
Ну, точно так само, як пан Ярослав, очікую тільки хорошої гри, тим більше вдома у Львові показала збірна, що може і грати. Хороші виконавці, хороші молоді футболісти. Жалко, що, звичайно, що закінчив гру Шевченко, але я думаю, що ці молоді футболісти замінять їх.
Андрію, в мене напрошується запитання, напевно, для всіх наших глядачів та вболівальників цікаво почути, чому Андрій Тлумак покинув Карпати та чому наразі не працевлаштувався?
<laughs> Ну, це є життя, я поки в творчому відпочинку, поки чекаю, треба прийняти правильне рішення. Зараз не хочу говорити, яке це буде, вже коли воно прийму я це рішення, то тоді вже всі знають.
Тобто пропозиції у вас є зараз?
Позиція є, так.
А чому все ж таки покинули Карпати? Це була чия ініціатива клубу, спільна чи ваша?
Ну, так само не хочу про це поки говорити. Так сталося, коли клуб мені запропонував місце в структурі клубу, та якби я ще хотів поіграти. І, ну, так сталося, що розійшовся полюбовно, мирно, кажу, без скандалів, без нічого.
Ви на матчі Україна-Чехія були присутні?
Так, був.
А ви, Антоновичу, зрозуміло, також були. Зараз давайте пригадаємо, як вперше національна збірна України не перемогла у Львові.
Львівських вболівальників в передчутті футбольної феєрії. Вперше після Євро на Львів-арені матч за участю кращих збірних континенту.
Фартовість львівських трибун ще ніколи не була під такою серйозною загрозою. І це не пусті слова, тому що сьогодні до Львова завітала збірна Чехії, чвертьфіналіст Євро 2012, яке ще не встигло відшуміти у головах вболівальників. Сьогодні ще раз проекзаменує команду Блохіна.
Як корабель назвеш, так він і попливе. Та й хто б відмовився стартувати з перемоги у товариському матчі. Відтак від результату товариського поєдинку і залежало, з яким настроєм готуватимуться українці до гри з Англією.
Приємно, що ми граємо у Львові. Я б тут не відмовився на чемпіонаті Європи зіграти. Напевно, нема більше ніде такої палкої підтримки, як у Львові.
Сумасшедшая поддержка, очень приятно здесь играть, и я думаю, и она нам помогает с таким желанием все выйти играть.
Допомогти синьо-жовтим реваншуватись за минулорічну поразку мали вболівальники. Всі як один були переконані у перемозі синьо-жовтих.
2-1 наші виграють в будь-якому розкладі.
Перемога 3-1.
Україна переможе! Україна в Львові завжди виграє! Україна виграє однозначно!
Особливого вибору у збірників і не було. Переможна серія у Львові зобов'язувала синьо-жовтих тільки на активні дії.
Гра з чехами для збірної України перша та остання перед початком нового відбіркового циклу. До Львова не приїхали лідери збірної України, втім і Чехія далеко не найсильнішому своєму складі. Втім, львівський вболівальник не засмучується, адже квитки на цей матч розкупивши задовго до його початку.
Гра з чехами стала не тільки генеральним тренуванням перед грою на Вемблі, а й солов'їною піснею Андрія Вороніна. Лідер збірної України у Львові востаннє одягнув футболку національної команди.
Есть ностальгия, но, еще раз повторю, 10 хороших лет провел за сборную, поэтому, ну, наверное, уже пришло время других игроков, других футболистов, молодых, и мне уже, наверное, пора все-таки.
Прощання з Вороніним було зворушливим і приємним для футболіста, адже зібрався весь стадіон. Як у нас прощаються з заслуженими гравцями, таких прощань ще не було.
Они приняли такое решение, с ними разговаривал, с Воронин, это окончательное решение.
Я говорив з ними, Шевченко і Воронін прийняли остаточне рішення. Хочу я цього чи ні, але у спорті й житті таке трапляється.
И что бы ни происходило в этой жизни, но так происходит в спорте.
Тим часом, як Шевченко підкорює для себе все нові вершини, а Воронін вже скоро випробує свою футбольну фортуну в Німеччині, Олег Блохін переглядає футболістів, які потенційно можуть зайняти місце двох Андріїв у лавах головної команди вже найближчим часом. Через травму не одягли в цьому матчі свої футболки Шовковський і Чигринський, а Мілевський та Алієв, які навіть не потрапили в заявку, схоже, стали резервістами не тільки у київському «Динамо». Однак і без них Блохіну було з кого обирати. У грі з чехами наставник кинув у бій Безуса, Бутка, Зозулю. Очікували, що українці зіграють попереду з одним нападаючим Девічем, але Блохін і тут вирішив здивувати, випустивши з перших хвилин одразу всіх своїх форвардів. Продовжує наставник довіряти Селіну, тоді як місце у збірній Ракіцького та Хачеріді на цю мить найсильніших українських захисників навіть не обговорюється. Гадаю, ця перша гра мала сподобатись глядачам. Ми давно не збирались, часу не було. Єдине, чого не вистачило, так це результату. Ми мали багато моментів, але не реалізували свою перевагу. А моментів у синьо-жовтих справді було достатньо. Ще більше їх стало, коли на поле в другому таймі вийшов Андрій Ярмоленко. Фантастичну нагоду втратив Девіч, вийшовши на побачення з чехом. Марко вистрілив вище воріт. А ближче до кінця гри у схожій ситуації українців пробачив вже суперник.
У нас на полі було багато молоді, не вистачало холоднокровності. Помилки, які ми допускали, я списую на молодість. Треба розуміти, що інші сильніші команди нам би такого не пробачили. Психологічно хлопці готові грати за збірну. На розчарування вболівальників українцям так і не вдалося того вечора дотиснути суперника, однак глядачі залишились задоволені футбольним видовищем. Всі боялись, що після того, як Шевченко і Воронін закінчать кар'єру, збірної не стане. Хлопці довели, що збірна існує, їм є куди рости і до чого прагнути. Переможну традицію перервано. Чехія – перша збірна, яка не програла Україні у Львові. Але, як кажуть, хай таке стається в товариських матчах, аніж в офіційних. Перемоги від синьо-жовтих очікуємо вже 11 вересня у грі проти Англії.
Тож, Ярославе Антоновичу, національна збірна України вперше не перемогла у Львові, хоча продемонструвала доволі непогану гру. Ваша точка зору з цього матчу?
Ну, давайте будемо говорити, нема в світі команд непереможених, нема тільки всі матчі вигравші. Рано чи пізно це мало статися. Тут дуже важливо, що все-таки якість гри компенсує, на мій погляд, виграшний результат, який дає оптимізм. І те, що вболівальники не були розчаровані, це ще раз доказує, що це не найгірший варіант. Ну, хотілося б, щоб збірна продовжила рекорд у Львові, але я думаю, що навіть цей рекорд, який є, 7 матчів виграшних, не скоро якесь місто повторить в Україні.
Андрію, ви згадували про Шевченка, так, Воронін. Зараз долучився ваш колега по амплуа Шовковський, який теж пішов зі збірної вже. Три лідера, три легендарних, без перебільшення, футболісти покидають головну команду країни. На вашу думку, наскільки це вплине на подальшу гру нашої збірної?
Ну, правильно Воронін сказав, що і Блохін, що в футболі так є, одні футболісти йдуть, другі приходять. Я думаю, що звичайно, що це є втрата, тому що Саша Шовковський, Андрій Шевченко, Іван — це є легенди українського футболу на даний момент. Але, я кажу, молоді футболісти, той же Коноплянка, той же Ярмоленко, зараз своєю грою показують і доказують, що вони, нехай не сьогодні, але завтра вони можуть замінити тих футболістів. Так само зараз П'ятов у дуже хорошій формі. Дикань в Спартаку так само непогано грає. Той же Коваль, який ігри показав за Динамо Київ. Так що я думаю, що є з чого вибирати тренеру, і саме головне, що молоді футболісти хочуть чогось добитися. Ті футболісти вже добилися багато в своєму житті. А ці молоді футболісти хочуть добитися, в них більше мотивації. Я думаю, що це наоборот є плюс збірній України.
Олег Блохін перед матчем з Англією сказав, що наразі немає нових лідерів збірної, але вони можуть бути. На вашу думку, хто саме може повести головну команду країни до перемог, стати таким лідером і за полем, і на полі? І чи готові вище згадані Ярмоленко, Коноплянка вже стати лідерами збірної України?
Ну, я думаю, що за полем, звичайно, що лідерами будуть старші футболісти, а на полі от тих футболістів, які я назвав, я думаю, що вони повинні стати лідерами іменно футбольному полі.
Руслан Антоновичу, проти Англії нам не допоможуть два центральних захисники. Мова йде про Михалика, так, який травмувався, ми знаємо, і Кучер, який нещодавно забив два голи в ворота київського «Динамо». Наскільки це вагомі втрати в лінії оборони та й загалом для України напередодні такого важливого поєдинку?
Ну, як показали матчі фінальної частини Євро 12, ну, будемо так говорити, вони не є такі ключові гравці в збірні, як, допустимо, той же Шевченко свій час був, чи той же Тимощук. Тому я думаю, що ті, які є, і Ракицький, і Хачеріді, я думаю, що вони в змозі успішно замінити тих футболістів, тому що я не бачу великої різниці. Ми бачили під час фінальної частини Євро, що Блохін шукав оптимальний склад якраз центральних захисників. Тому я не думаю, що це може так настільки вплинути на злагодженість дій в захисті. Інше питання, щоб вони були в оптимальній формі всі, тому що ми прекрасно розуміємо, що перший матч накладає свій психологічний відбиток, і безумовно, що переживати будуть всі. Тут важливо, щоб переживання не переросло в такий, знаєте, ну, нервозність, яка може призвести до тих чи інших наслідків. Я не бачу, ну, давайте згадаємо, збірна Англії при всій повазі до неї, ну, великих результатів не здобувала. Якщо ми заберемо 66-й рік, то нема результатів, які би ми могли сказати, що це є як Франція, Іспанія, Італія і так далі. Тому грати треба, і я думаю, що збірній Англії буде важче грати з нами. По-перше, вона, хоче ми того чи не хоче, вона вважається фаворитом. По-друге, вона приїде після гри з Молдавією. Безумовно, що все-таки 3 дні для відпочинку навіть такій команді потрібно відійти. Ми будемо грати першу гру, і я так дивлячись календар, у нас дуже гарний календар, і якщо ми, кажуть, на кожний матч будемо оптимально готові, я думаю, що в нас є хороші шанси вийти в фінальну частину чемпіонату світу.
На чемпіонаті Європи, я нагадаю, ми зустрічалися з англійцями. Пам'ятаєте всі незарахований гол Девіча і гол Руні, який, відбувши дискваліфікацію, вийшов на поле і забив, як згодом виявилось, єдиний та переможний гол. Руні Англії не допоможе у цьому протистоянні. Наскільки це важлива фігура в складі Англії, Андрію, твоя думка?
Ну, це дуже серйозний і сильний гравець, звичайно. Але в Англії є багато хороших футболістів, і тільки розраховувати, що там Руні не буде грати, чи там ще хтось, то Ну, не можна в футболі такого робити.
Також Карло не буде грати.
Та ну яка не можна розраховувати в футболі, що хтось там десь не буде грати, чи там десь хтось там грав і не грав. Треба настроюватись на кожну гру. І, як показує практика, наші команди сильнішими командами грають краще, ніж слабшими. Так що і це перша ігра, це буде так мотивована команда. І я думаю, що все повинно бути добре.
Я би хотів додати, що англійці мають тільки одну перевагу в тому, що вони професійні, дійсно професійні футболісти. І вони будуть битися з останньої хвилини, з першої хвилини до останньої.
Ну і рідні трибуни, Вемблі, підтримка.
Те, чого рідні трибуни, безумовно, також важливі, але вони не будуть сильніші, ніж в нас у Львові. Але я ще раз кажу, перевага їхня тільки в одному, що вони з першої до останньої хвилини будуть віддавати всі свої сили. Ми ж іноді маємо свойство розслаблятися і не дограти момент до кінця, відповідальність до кінця. Оце є, як на мою думку, це найважливіший момент в підготовці до цього матчу.
Андрію, таке питання, окрім англійців, так, фаворитів, як ви вже сказали, нашої групи, нагадаємо глядачам, що з нами також в групі гратимуть поляки, чорногорці, молдавани та така команда, як Сан-Марино. Хто може ще нам скласти боротьбу гідно?
Ну, згідно боротьбу може скласти люба команда, скажімо так. Зараз футбол пішов вперед настільки, що легко без зусиль ти ні одну команду не обіграєш. І повірте мені, що навіть з тим же Сан-Марино не буде так легко грати, якщо ми вийдемо і вже до ігри будемо думати, що ми їх обіграли.
Будемо рахувати кількість забитих голів, так, різницю?
Так, звичайно, тут треба на кожну гру, як на Англію, як на першу гру настраюватися, так само і на Сан-Марино настраюватися. Але звичайно, що буде таким якби нашим суперником це збірна Польщі і Чорногорії. Це якби, ну, якби до турніру, скажімо так. Але турнір може показати, що...
Якщо ми Англію ставимо фаворитом.
Так, якщо на Англію ставимо фаворитом. Хоча я рахую, що Україна десь, можна сказати, на рівні.
От поляків ми бачили всі на чемпіонаті Європи, Руслан Антоновичу, за класом команди рівні, чи все ж таки наша збірна є сильніша за класом насамперед?
Ну, знаєте, тут говорити за класом так небезпечно, тому що, по-перше, практично всі поляки грають в хороших зарубіжних клубах. Це їхній плюс, але це, як показала фінальна частина, їхній мінус. Наша перевага в тому, що наші всі грають практично вдома, за винятком, ну, Тимощука і Диканя, але мотивація молодих наших футболістів і командна гра наша, як на мою думку, показала, що вона є вища за польську збірну. Тому я думаю, що ми, як на мою думку, у нас сьогодні командна гра і наш, будемо так говорити, треба віддати належне Блохіну, що і в 2006 році, і зараз він зумів об'єднати і зробити команду однодумців.
Це дуже важливо, тому що ми бачимо, поляки за останні, ну, там, 5 років ніяк не можуть знайти оцю золоту середину. Ми сьогодні її маємо. І тому я думаю, що це є наша перевага. І якщо ставити наші можливості, то я ставлю нашу збірну вище, ніж збірну Польщі.
Руслан Антонович, нещодавно в Україні обрали нового футбольного президента. Як відомо, ним став Анатолій Дмитрович Коньков. Ваша думка з цього приводу? Ви, я знаю, війшли в його команду, будете працювати в виконкомі. Чи зможе він покращити роботу Федерації футболу? Заяв було багато. Чи відбудуться зміни на краще, скажімо так?
Ви знаєте, нас дуже багато і до того, і під час цього, і після будуть багато говорити гарних заяв. Але, на жаль, заяви з ділами не завжди співпадають. Тому я би не хотів би зараз давати якісь такі, знаєте, висновки, тому що робота покаже, наскільки був правильний вибір, наскільки Анатолій Дмитрович зможе реалізувати свої плани. Але ми повинні, ну, я думаю, всі розуміти, що після такого менеджера, як і особистості, як Суркіс, важко буде покращити в якійсь сфері футболу, ну, набагато краще якусь справу. Тому дай Бог, щоб сьогодні ми не опустили нижче те, що здобула команда і наш футбол при Суркісу. Тому дуже важливо не опустити цю планку, на який рівень підняв Суркіс.
Матчі за участю збірної України офіційні, я маю на увазі, будуть ще у Львові?
Ну, наскільки я знаю, переконаний, ви знаєте, напевне, так само, що мер Львова Андрій Іванович Садовий подав заяву на Чорногорію. Я думаю, що, в принципі, це реальна річ, тому що інші там матчі, вони такі то спарені, то ще мають якісь причини. А зі збірною Чорногорії, це ми говоримо в найближчий час, є реально для того, щоб ми зіграли у Львові.
Андрію, звичайно, що підтримка львівського стадіону вважається найкращою в Україні. Це відзначають всі, і тренери, і футболісти. От ви були на останньому матчі, відчули її. Наскільки важливо збірній України проводити домашні матчі саме у Львові, на нашому стадіоні?
Ну, звичайно, що львівські вболівальники це є по Україні самі сильні. І в клубному футболі, так як вони команду підтримують Карпати, то ніде так команду не підтримують. Ну і звичайно, що всі відзначають, як підтримують збірну. Весь стадіон стає, співає гімн. Це аж мурашки по тілу йдуть, так що Це дуже серйозна підтримка, скажімо так. І якби то були просто слова вболівальників, а то саме футболісти збірної України говорять, сам же ж Девіч говорить, що такої підтримки, як у Львові, нема ніде. Значить, воно щось є, значить воно допомагає.
Ну, мабуть, тут і підтримка, і аура, і треба віддати, напевне, належне Львова, Західної України, цей дух України, якраз воно все разом дає цю ауру, яка є на стадіоні під час матчу.
Націоналіст.
Я вам скажу, як я вже десь так, ми з керівництвом федерації жартували, що якщо б ми виграли в Чехії, я би написав лист, щоб львівський стадіон був стадіоном збірної. Ну, але ще раз кажу, при сьогоднішній ситуації збірна повинна грати не тільки в Львові чи в Києві, а в різних місцях, тому що це популяризація футболу, збірної. І люди повинні <clears throat> своїх героїв бачити так само не тільки у Львові, а й в інших містах.
Андрію, а до табору національної збірної України не викликали таких футболістів, як Алієв, Мілевський і, от, зокрема, Селезньов, який у Львові був. Ваша думка, Алієв зараз в прекрасній, в принципі, формі знаходиться. Правильно зробив Блохін, що його не викликали? Чи все ж таки це ще триває виховний такий процес своєрідний?
Ну, тут тяжко сказати. Можливо, там якісь є свої закулісні, якби, діла, тому що правильно пан Ярослав сказав, що от Блохін знайшов іменно оцю середину колективу, золоту середину колективу, що колектив якраз супер, один за одного б'ються, видно на полі, що когось обіжають, зразу вся команда біжить.
Золоту.
Іменно це дуже здорово. Для команди навіть можуть бути зірки, але нема колективу, і команда не може не грати. А іменно тут є колектив і таке. Можливо, Блохін щось бачить зі свого боку, що ці футболісти не підходять команді. Тут вони не обов'язково, що вони є погані футболісти. Дійсно, Алієв зараз показує дуже хороший рівень. Там Мілевський десь трошки не грає, але так само ми знаємо його рівень, що є хороший футболіст. Але, можливо, десь всередині команди Блохін рахує, що вони не потрібні. Подивимося по результату. Якщо команда виграє, значить він зробив правильно. Якщо команда не виграє, значить треба було.
Не треба забувати, що Блохін і великий футболіст був, і тренер, при якому досягли найбільших результатів, збірна. Тому я думаю, що у нього є великий досвід, і як життя показало, він вміє організовувати команду. Тому я думаю, що, як сказав Андрій, йому видніше. Тим більше, що він не один, він має штаб, який так само слідкує, дивиться. Не завжди, це так, як ви говорили, лідер на полі, не завжди кращий футболіст може бути лідером. Тому ми чекаємо від того ж Коноплянки, Ярмоленка, щоб вони не тільки по грі були кращими, а були лідерами. А це не кожному дано.
Андрію, на твою думку, от вже в вівторок матч з Англією. Який футбол нам потрібно грати, щоб поїхати додому не з порожніми руками?
Ну, звичайно, я думаю, що шашки наголо біжати вперед нам не потрібно. Треба построїти правильні тактичні схеми ззаді. І я думаю, якщо ми ззаді не пропустимо, то впереді завжди один заб'є. Тим більше ми граємо на виїзді, на Уемблі, де сумасшедша буде підтримка англічан. Тому, ну, я кажу, тут Блохін є спеціаліст, я думаю, що він все правильно поставить. Якби я був тренером, я би. <laughs>
До речі, є така мрія в тебе бути тренером?
Ну, є.
Є. Ну, це
Я хочу додати, що давайте ми проаналізуємо коротко, а який футбол грають українські команди від оборони. Всюди, де граємо ми в атаці, грають не українці. Тому ми не можемо собі дозволити грати атакуючий футбол. Це розумів покійний Лобановський, тому був результат. Це, я бачу, розуміє Блохін. І тому тут повинно бути настільки... Якщо взяти склад збірної, по великому рахунку ні одного нападаючого. І Девіч може грати півзахисника, і Зозуля може грати півзахисника.
Ярко вираженого немає нападника, так?
Нема чистого нападаючого. Це ще раз говорить про дефіцит нападаючого. А він і не може бути, тому що в провідних клубах грають бразильці, аргентинці і так далі. І тому тут дуже важливо старий постулат. Покажи мені півзахист команди, я скажу, яка це команда. Я думаю, що якраз півзахист в нас вселяє надію.
І на завершенні програми хотілося б почути ваші прогнози на матч Англія-Україна. Я розумію, що багато не дають, але все ж таки давайте, що відчуваєте? Можливо, серце, можливо, розум.
Ну, я думаю, що команда не програє. Виграти буде тяжко, але то, що не програє, я думаю, що так.
Більше схильні до нічиєї.
Я такої самої думки, що ближче ми до нічиєї, ніж... Хоча ми маємо дуже хороші шанси і на перемогу, тому що англійці зобов'язані бігти вперед, їх пожене публіка своя. Вони вдома грають, а ми знаємо, бачимо англійський футбол, в них тому і повні стадіони, що команда виходить і грає на атаку. Тому, маючи наш футбол від оборони, ми маємо дуже хороші шанси зіграти в контратакуючий футбол і забивати м'ячі. Якраз тут дуже важливо. Важливо, щоб ми не пропустили перший м'яч.
А в нас є кому біжати вперед. І Коноплянка здорово біжить, і Ярмоленко біжить.
Ну, всі, весь півзахист, за винятком там, ну, і Тимощук і не біжить ніколи в атаку, а всі інші дуже добре грають якраз в контратакуючий футбол.
Так, всі біжать, всі краї біжать.
Ми маємо дуже хороші шанси. Тут важливо, як на мене, важливо не пропустити м'яч в перших 15 хвилин, тому що ми показали, що психологічно ми тоді надломлюємося. І поки ми знаходимо свою гру, вже грати нема коли. Тому важливо не пропустити, а якщо ми не пропустимо, я думаю, у нас хороші шанси і на перемогу.
Що ж, будемо чекати на вдалий старт, оскільки, як відомо, вдалий старт – половина справи. Нагадаю, що гостями сьогоднішньої програми був екс-капітан Львівських Карпат Андрій Тлумак та голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо. Дякую вам за увагу, бережіть себе і вболівайте за національну збірну України.
В добрий путь.
Дякую, бачу.